Так, вітаємо. Знову пічка герой нашої програми, просто ми її хочемо вже так добряче випробувати. <laughs> І мушу трошки витратити часу прийти подивитися, як воно тут горить, бо вона сказала, ми трошки таке гавкання було, пухкання. Ну, наразі немає, бо я вже показував, хто бачить попередні сюжети. У нас тут є для пари такий канал над плитою. Бачимо, плита тут, і над плитою такий канал для пари. Ми його відкрили, щоб зменшити тягу, бо там двісті п'ятдесятий димохід і сильна тяга. І воно аж із-за того було таке пухкання. Поки що немає з відкритим цим. Ну, ще воно, бачимо, дрова ще не вгорілося на сто відсотків, якраз іде таке ще в фазі розгоряння. І ще раз покажу, хто не бачить, бачимо, як зроблена піч. Є, ну, частіше всього у нас робить таке, як то кажуть, вустя, і тут все це в сажі спереді, тут перед котлом, перед, вибачаюсь, перед дверима, і робиться такий димохід в, сюди, вгору. Другий варіант навчилися вже, ну, як то кажуть, нове покоління, робиться отвір там ззаді, і туди йде е, всі гази. А в нас зроблено, бачимо, спереді оцей отвір в димохід. Зараз ми попробуємо щось він камеру. Не сильно бачимо, куди отвір. Біля дверей зразу, біля дверей зразу отвір димохід. І таким способом. Тобто і подача повітря з цієї сторони холодної йде, і зразу сюди вертається подібно щось як печі з вустям, як печі з вустям, але піч без вустя, без сажі. Будемо пекти хлібчик. І бачимо, полум'я так кругом іде по, по кругу, і та сторона прогрівається, туди і сюди заходить холодне повітря зразу, і сюди гарячий верх язик. І воно досить, ну, якби непогано працює. І головне, що все чистенько, ніякої сажі немає, нічого такого немає. Вже, вже пішло більш активне горіння.